Друзі, всім привіт! З вами Вдихай Чілл. Сьогодні в нашому опитуванні переможцем був, очевидно, чаші 420. Тому, звичайно, ми зараз будемо робити розпаковку і куштувати табак, який всередині. Почнемо, напевно, у нас всього 4 чаші, це 4 стихії, колаборація з Ураном. Почнемо з цієї. Вони йдуть всі в упаковках. Упаковка йде під свій колір. Зверху йде унікальний табачок, він йде ексклюзивний. Цей тютюн не буває його в продажу, тому вам варто спробувати, тому що цього смаку поки що немає. Не знаю, як далі, але в продажу зараз немає. Бананово-персикове желе. Смак. Банка не передає, вона запаяна, як у 420 Light. І далі дивимося саму чашу. Чаша сірого кольору, до кожної чаші йде ущільнювач такий. Ця чаша йде з сірого з білим, дуже гарна. До речі, така чашка у нас в продажу залишилась одна. Я, якщо чесно, не думала, що сірий буде перший колір, який розкуплять, але так, багатьом сподобався сірий. Глиняне покриття, чаша йде звичайна турка. Ну, такого прикольного дизайну, як на мене. Будемо відкривати наступні. Поставлю так і поставлю зверху заправку. Наступна у нас іде 420 смак манговий смузі. Точно така сама упаковка, тільки інший дизайн намальований. Ось така яскрава помаранчевого кольору чаша. Мені вона сподобалася ще на фотках. Я думала, що вона буде перша, яку розкуплять, тому що прикольний яскравий дизайн. Ну, мені подобається. Також ущільнювач іде. Така прикольна. І манговий смузі. Не знаю, мені здається, що прикольний то повинен бути смак.
Далі йде зелений колір. Смак іде морозиво із червоних ягід. Також незвичний такий, немає такого смаку у просто 420. Чашка йде зеленого кольору, не яскравого, такого більше до болотного. Також прикольна. Кожна чаша, в принципі, по-своєму прикольна, тому що у кожної людини різний смак. І так само ущільнювач іде. І на кожній чаші є помітка 420. Так, поставимо, напевно, з цієї сторони, щоб було гарненько. І на десерт це моя улюблениця. Я, як побачила її на фотках, зрозуміла, що ми її залишимо вже в себе вдома. Смак тут іде лаймовий лимонад. До речі, це також для мене прикольно, тому що я люблю кисленькі смаки. І сама чашечка, ну просто бомба. В неї дуже гарний голубий такий колір з білим і сірим. Воно поєднується для мене просто ідеально. Я її побачила, одразу зрозуміла, що вона у нас залишається. Ну і, звичайно, також ущільнювач тут іде. Не знаю, чи передає камера, але вживу вона дуже яскрава і прикольна. Вона така і ніжна, і в той час її буде точно видно. До речі, у нас голуба колба, тому буде гарне поєднання. І забивати, звичайно, ми будемо смак ось цей, який унікальний йде з цією чашею, лаймовий лимонад, ще раз повторюся. Ну, рекомендують вони його забивати на класичних чашах. В принципі, така у нас якраз і є. Так, давайте відкриємо, подивимося сам табак. Зараз я трошки тут приберу собі, щоб мені було зручніше. І вам було гарніше. Так от поставлю чашечки. Незрозуміло, до речі, це більше 420 Light, тобто це буде легкий, чи це буде як 420 звичайний. Мені дуже цікаво, який він буде. Відкриваємо. Тут така миленька прозора. Я забула, як ця штука називається, коротше. Дуже сильно відчувається лайм. Мені подобається запах, який в банці. Прикольний.
Зараз подивимося сам табак. Ну, тут 25 грам, це в середньому одна забивка йде. Темний. Щось мені підказує, що він не лайт, що він буде до 4,20. Чим міцніше, тим для мене улюбленіший табак. Ті, хто дивляться вже не перший наш огляд, це знають. По палкам, по бадиллю. Не знаю, будемо, як звичайно, вам знімати крупним цим планом. Я не бачу взагалі. Тобто я бачу просто нарізаний табачний лист. Нарізка середня. Нарізка середня. Ну, ось щось таке. Типу порізаної палки, не знаю. Подивитесь самі. Я вже дуже хочу скуштувати, який він на смак, тому переходимо до дегустації. Що, друзі, наша чашка вже прогрілась. Гріли під ковпаком на трьох вуглях. В принципі, як завжди, в середньому десь 4 хвилинки. Пройшло, може, 5. Будемо куштувати. Зараз я трошки розкурю. Вже от з перших секунд відчувається лайм, дуже сильна така прохолода. Табак середньої міцності. Чаша дуже прикольна, не знаю, чи видно вам там, подивлюсь, дуже прикольно виглядає. До речі, ми використовуємо наш калаут, який ми презентували також. Він дуже гарно виглядає. Мені взагалі прям дуже подобається. Прикольний смак. Смак приємний, але я трошки не розумію післясмак який. Не дуже схожий мені на лимонад. Диму багато. Приємний, прикольний. Скільки разів я сказала за це відео прикольний, я не знаю.
Міцність середня, але я не люблю міцні заправки, тому що мене швидко від них так от розганяє, я вже все, я вже лягаю така. І від середніх також. Що ж, друзі, хто ще не встиг зробити у нас замовлення, я всім рекомендую спробувати. Не знаю, чи буде далі, я думаю, що будуть вони далі випускати, тому що прикольні. Протестимо ще, напевно, інші смаки, але не знаю, чи будемо знімати. На цьому наш огляд завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що у нас там маловато підписників. Нам буде дуже приємно. І також робіть замовлення у нас в Директі. З вами була Оля і Вдихай Чілл. Всім пока, гарного вечора і спокійного.